Вітаю, шановні! Це проєкт «Теледоктор» на Першому міському. Мене звуть Олександр Сопельник, і тому наступні 15 хвилин ми поговоримо саме про здоров'я. Ацетонемічний синдром – тема нашої сьогоднішньої програми, адже з кожним роком ми все частіше стикаємося з таким станом як у дітей, так і у дорослих. І про те, що таке ацетонемічний синдром, як він проявляється та як з ним боротись, ми дізнаємось у нашої гості, сімейної лікарки Ірини Какарук. Вітаю, пані Ірино. Давайте і почнемо з головного, так? Що таке ацетонемічний синдром?
В нашому організмі є певне середовище, це називається pH. І бувають тоді такі ситуації, коли це середовище змінюється, і, допустимо, кров вона повинна бути більш лужною, але буває так, що вона стає більш кислою. І це називається ацетонемічний синдром. Він виникає в тих випадках, коли людина в основному змінює свою дієту, тобто переїдає. В основному тут треба переїсти або занадто жирних продуктів, або продуктів солодких, це таких як кондитерські вироби, пірожини, торти. Тобто це ті продукти, які мають велику кількість білків, коли вони розкладаються і їх забагато, і організм не може їх одночасно переробити, в організмі збільшується більше кислих сполук, і тоді він закисляється. І це називається ацетонемічний синдром. При таких випадках людина себе дуже погано почуває. Він буває, як здавалося, що ацетонемічний синдром буває тільки у дітей, але більше про це говорять, тому що коли у дитини ацетонемічний синдром, це погано, це страшно, дитину треба рятувати. Але він буває не тільки у дітей. Саме перше це у дітей. Вона буває через те, що дитина переїла забагато солодкого білкового або солодкого білкового, воно повпливало на, мало того, що це дитина отримала багато білків, це раз. По-друге, це повпливало на її підшлункову залозу, і тоді порушиться обмін глюкози. Від цього також збільшується кількість ацетону в крові. Також ацетонемічний синдром буває у пацієнтів з цукровим діабетом першого або другого типу. Причини різні. Ацетонемічний синдром першого типу, знову ж таки, по-перше, при порушенні дієти, коли людина забагато вживає солодких продуктів, збільшує рівень своєї глюкози, або продуктів жирних. А жирні продукти, вони впливають на підшлункову залозу і порушується переработка. Тобто ті продукти, які вона з'їла, вони не переробляються, і від цього збільшується ацетон. І також у пацієнтів з цукровим діабетом першого типу там все набагато складніше, але також, коли збільшується рівень цукру, в них також може збільшуватися рівень ацетону, а може не збільшуватися.
Ага, чудово. А як, чи ви ще хотіли щось доповнити?
Да. Ще в кого, да.
Так.
Далі ацетон може збільшуватися При вживанні алкоголю здорових людей. Після вживання великої кількості алкоголю, перше, що це пошкоджується підшлункова залоза, також люди закусують смачними продуктами і змінюється обмін глюкози. Спочатку він збільшується, потім різко падає, і на ранок люди прокидаються з порушенням обміну і з високим рівнем ацетону в крові. І від того вони себе так погано почувають.
Угу. А як саме проявляється от ацетонемічний синдром?
Перші прояви, якщо ми будемо говорити про дітей, то дітки перше піднімається температура. Температура може підніматися на фоні вірусної інфекції, тобто спочатку дитина захворіє, і часто дітки хворіють звичайно простою вірусною інфекцією. Але температура піднімається до 39, до 40. При тому все, що ми можемо оглянути дитину, вона буде майже здоровою, може бути трошки красненьке горлишко, але температура 39. Тобто треба подумати про ацетон і першу чергу, коли дитина має мінімальні прояви вірусної інфекції, але дуже високу температуру, і це не пов'язано з пневмонією або тонзилітом, тобто вона от недавно відчувала себе добре, а тут різко мінімальні прояви вірусної інфекції і висока температура, то треба міряти рівень ацетону. Також першим із проявів це запах ацетону з роту в дитини і також запах ацетону в сечі. Але не всі люди можуть його розпізнати як ацетон, тому що цей запах ацетону, він не такий запах, як із баночки.
Як всі звикли, так?
Да. Це не та баночка з ацетону, це не ноготок. Він такий специфічний, той, хто знає, той, хто сталкався, він його тоді буде узнавати. Якщо у батьків ні разу не було таких випадків, дитини просто без всяких причин піднімається температура до 30-40, то треба міряти ацетон. Також часто ацетон піднімається у діток, у яких в сім'ї є напружені стосунки у батьків. Або взагалі у сім'ї є напружені стосунки. При тому батьки не повинні сильно ссоритися, вони не повинні розбивати друг другу голову, бити посуду. Але якщо емоційно в сім'ї дуже напружений стан, тоді ця дитина просто склонна проявам ацетону. І тоді не обов'язково дитини повинні бути вірусні інфекції. Дитина просто може без всякої причини, от лягла дитина спати добре, прокинулася і вона погано себе почуває. Тож у таких випадках в першу чергу треба поміряти рівень ацетону, і тоді вже буде трошки зрозуміліше, що з дитиною. І із проявів. Перший прояв – дитина різко почуває себе в'ялою. Прям, як говорять батьки, із симптомів дитина як тряпочка. От її прокидає, її береш, вона вроді би нормальна, і вона й спати не хоче, але просто сонлива, вона падає, вона, ну, як називають, ну, повністю падає сила в неї раз. По-друге, сохнуть губки. Якщо бачите, що сухі і губи, вони такі яскраво рожеві або яскраво червоні, сухі і з маленькою кірочкою. Теж треба міряти ацетон. Також діти бліді, прям блідно-зеленого, такий колір у них шкіри, як блідно-зелений.
Ну, тобто такі, знаєте, симптоми схожі як на харчове отруєння, так?
Сонливість. На простуду, на харчове отруєння більше вони схожі, на простуду вони не схожі.
От.
І лікар досвідчений, як є така поговорка у лікарів, що лікар свого пацієнта узнає по походці. От ми таких пацієнтів просто заходив в коридор, його вже видно. Той, хто знав, хто з таким сталкувався, то тоді вже більш зрозуміло.
Так, чудово. Пані Ірино, а як можна собі допомогти? Як себе можна полікувати?
Я всім батькам говорю і дорослим, якщо виявляють, по-перше, його ж треба виявити, якщо є такі симптоми, то його треба міряти. Тест-полоски, вони продаються в аптеці, продаються доступні всім, продаються без рецепту і вони коштують недорого. Якщо брати самі дешеві полоски на ацетон, що я рекомендую всім, що їх треба брати недорогі, тому що вони всі однаково показують. Це маленька бумажечка, яка показує рівень кислотності. І береш саму дешеву полосочку, макаєш в сечу. Сеча повинна бути не розбавлена, вона повинна бути зібрана в посудину. Посудина повинна бути обов'язково чиста, тому я рекомендую або брати баночки з аптеки для посудини, або якщо немає, то чистий пластиковий стаканчик. Ні в якому випадку не брати посуду або баночку із-під чогось, допустимо, із майонезу, тому що на стінках цих баночок можуть бути залишки попередніх продуктів, які мають свою кислотність, що можуть змінювати і давати не негативні, а неправильні результати. Якщо ви виявили ацетон, то перше, що треба робити, це пити. Ацетон – це, ацетонемічний синдром – це кисле середовище внутрі організму. Тому треба, для того, щоб його вивести, треба максимально велику кількість рідини пити. При ацетонемічних синдромах часто буває іще понос або рвота. Якщо рвота при ацетонемічному синдромі, це добре, тому що організм висвобождає кислоту. Якщо понос, тоді треба препарати для покращення нормалізації стула, це пробіотики. Я рекомендую пробіотик Буларді, один або два пакетика на добу для того, щоб нормалізувати, для того, щоб людина, коли ходить в туалет, не втрачала лужні електроліти. І як можна більше пити. Також, якщо є можливість, якщо у пацієнта цукровий діабет, він повинен міряти свій рівень цукру. Якщо цукор нормальний, то рекомендовано пити хорошо розбавлені розчини із глюкозою.
Так, чудово, з цим зрозуміло. А от в якому вже випадку треба звертатись до лікаря, так, чи викликати швидку?
Тут, якщо це стосується дітей, є одне правило. Тобто вони дають дитині воду. Для того, щоб вона не рвала, треба давати воду або спеціальні розчини для відпаювання при ацетонемічному синдромі. Також вони в аптеках продаються.
І головне правило: дитина п'є і кожну сечу треба міряти. Перше правило: якщо дитина п'є, дитина повинна ходити в туалет, і кількість випитої рідини повинна відповідати кількості з того, як вона сходила в туалет по-маленькому. І кожен раз, коли вона ходить в туалет, кожну сечу треба міряти ацетон. Коли макаєш цю полосочку для ацетону в сечу, вона повинна змінювати колір. Якщо ацетон нормальний, його нема в організмі, вона може бути або кремового, бежевого, або жовтого кольору. Це нормально. Якщо ацетон є, вона змінюється від світло-рожевого до темно-фіолетового. І треба кожну сечу міряти, полосочки треба зберігати. І якщо полосочки з кожною сечою починають світлішати, тоді це добре. Батьки справляються або людина з собою справляється. І все нормально, ви продовжуєте відпаювати свою дитину або себе. Якщо рівень ацетону росте і сечоспускання стає як може ріже, і дитина перестає пити. От якщо дитина не п'є, тоді треба викликати швидку допомогу або через свого сімейного лікаря лягати в стаціонар. Тоді в такому випадку є ацетонемічний синдром, який компенсується, а це називається ацетонемічний синдром, який не можна вже компенсувати вдома. І це дуже небезпечно, тому треба викликати швидку допомогу, лягати в стаціонар. І в такому випадку дитині роблять капельниці. Це швидке вливання рідини і лужних розчинів для того, щоб відновити електролітний баланс і баланс pH в крові.
Чудово. А ви як сімейна лікарка, так?
Так.
Як багато таких випадків от там за, скажімо так, от за останні півроку, можливо?
Не можу сказати, що їх багато, їх як було, так і є. У зв'язку з війною їх не стало більше. В основному на дитину впливає не зовнішнє середовище, а внутрішнє, тобто емоційний стан внутрі сім'ї. До ацетонемічних синдромів дуже склонні дітки, в яких навіть мама, яка під час вагітності нервувала, і якої була напружена обстановка емоційна саме в сім'ї під час вагітності, тоді народжується дитина, яка дуже склонна к ацетонемічним синдромам. Тому закладка ця формується ще під час вагітності. Тому я порекомендувала всім батькам, які планують стати вже батьками, не нервувати під час вагітності. Щось я можу порекомендувати своїм чоловікам, щоб вони берегли своїх жінок під час вагітності, тому що це впливає на життя дитини.
Так, чудово. Пані Ірино, а як записатися до вас, от, якщо вас обрати в якості сімейного лікаря, так?
Так, я працюю за адресою Володимира Великого, 40, це на Космонавтів.
Можна записати за адресою, 0, за адресою Володимира Великого, 40 прийти, або за номером телефону, це 096 848 86 46.
Так, і за номером телефону.
Я працюю, я і ще один лікар, і ми набираємо пацієнтів на декларації. У нас є ще небагато вільних місць, це десь около 400, тому що лікар змінив місце роботи, зараз прозванює своїх пацієнтів. Тести на ацетон у нас є. Якщо пацієнт до нас звертається з симптомами, похожі на ацетонемічний, ми пропонуємо йому сходити в туалет, баночки в нас є, тести є, і прямо на прийомі ми йому вже ставимо попередній діагноз або остаточний.
Ну що ж, чудово. Я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і ми ось так от розкрили цю тему.
Дякую. Так.
А ви дивились проєкт «Теледоктор» на Першому міському. І в гостях у нас була Какарук Ірина, сімейна лікарка. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.